Наступна пісня має назву «Політв'язень. Лист до коханої». Ця пісня була написана для політв'язнів сталінського часу, минулого, і також, на жаль, теперішнього часу ми
Ми вже маємо йти. Ми вже маємо йти, кажу.
Оцю після цієї пісні можна потім ваш.
також мали політв'язнів. На щастя, зараз їх немає.
Одну пісню?
І я сподіваюся, що в нас вже їх більше не буде.
Одну пісню, потім вас. Хорошо? Отут послухайте, нормально буде.
Ми цього не допустимо.
Я вас сниму? Добре?
Ничего, братан, продержимся. Да.
Привіт, моя ніжна трояндочка, чисте кохання юних років, єдине щастя, тендітна квіточка, чарівна фея гарних снів. Пишу листа, дуже засмучений,
Идемте чай допивать.
ув'язнений
Идемте допивать.
політ ЗК. З неволею тепер повінчений, за ґратами знаходжусь я. Не розумію, чому так сталося, не знаю, в чим моя вина. Мости між нами розірвалися, нас розлучила зла війна.
Не знімайте. Обличчя не знімайте.
Війна підступна, не оголошена проти невинних земних дітей. За щось добром для зла залишена, як Божа кара для вільних людей. Минають дні, журбою вкутані, безсонні ночі на чужині. Мої печалі сльозами зрошені, без жалю серце рвуть мені.
Ми помираємо, коли розлучені, та поки любим, ми живі. Я тут, ти там, тугою змучені, серед людей на самоті. До зустрічі, моя ніжна трояндочка, чисте кохання юних років. Єдине щастя, тендітна квіточка, чарівна фея гарних снів. Дякую. Дякую, українці, ви саме кращі.